Всім привіт, друзі, з вами як завжди Саньок. І сьогодні я буду відкривати п'ять, не десять легендарних стардропів. Заходимо в магаз. По чотири дня до кінця п'ять легендарних стардропів. Перший. Першим ділом треба назвати на рот. Гіперзаряд на Фенга. Гамно. Давайте будемо мінятись. Ладно, давайте далі. Легендарний стардроп. Туда. Скін на Ель Прімо. Альтако, ну у мене є інший скін. Далі ще один легендарний стардроп. Відкриваю в кутик. Знову скін на Ель Прімо. Ель Корасон. Ладно, хай буде. Так, далі. Відкриваємо ще. Хоч би якась легендарка випала. Гіперзаряд на Розу. І останній. Кутик лівий, верхній. І це дах! Дах!
Then, my dudes.
Дах! Дах! Мені дах випав, чиназис! Мені всі епіки! Мені дах випав! Тихо! Мені дах випав, пацани, у мене є дах. Це дуже добре. Вот, пацани, дах.
Yo, I got the munchies.
Давайте переходимо тепер на другий акт. Зараз включусь. Так, я зайшов на, вот, на другий акт. Так, во наші п'ять легендарних стардропів. Відкриваємо. Тут аккаунт, ну я потім вам покажу. Гіперзаряд на Едгара. Угу. Забираємо. Посередині. Ну блін! Гаджети тупі. Пасівки точніше. Так, давайте відкриємо зараз оцей во. Відкриваємо десь в кутик. Ай, тисяча монет, не подобається мені це. Так, нажимаємо верхній правий кут. Міко! Міко!
One, two, three, testing.
Да. І останній легендарний я на... Дань, на нажми останній легендарний, це мій брат Даня. О, Гром!
I go now.
Чиназис, Дань, дякую, от души. І ще потім ми відкриємо. Коротше, показую, що мені випало на цьому акції. Першим ділом. Міко.
Yeah, this is just a side gig.
Мені випав е, цей пасівка на Мортіса.
It is time for party.
Випав гром.
You can't make me.
Е, гіперзаряд на цього, на Едгара. Ну і це все, що мені випало. Тепер заходимо на основу.
It's go time.
Так, тепер покажу, що в мене є на основі. Що мені випало на основі. Першим ділом.
For pain and for glory.
Так. Ель Атоміко і Ель Корасон. Так, далі мені випав дах.
I bring you the gift of darkness.
Так, ні. Мені випав дах.
Stop!
Yo, where my pizza?
Це в мене тепер є всі епіки в ігрі.
Dudes!
У мене тепер є дах, пацани. І ще, що в мене там було, я не пам'ятаю. А, випав гіперзаряд на розу. Де там роза та?
Pedals to the metal!
О, гіперзаряд на розу. І на кого мені ще випадав гіпер?
You got wrecked.
Я не пам'ятаю, на кого мені гіпер випадав. Ну, але це реально було імбово. Мені випав дах, пацани. Так, всім дуже дякую за перегляд. Всім до зустрічі, всім па-па-па-па!